Овени, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Лена Храмцова. Я рада разом з вами подивитися на розклад для вас на липень місяць. Які енергії будуть вас супроводжувати? І ми з вами не робимо просто розклад на таро, це психологічний розклад. Ви отримаєте поради, як краще для вашої психіки, для вашої енергії прожити цей місяць. Починаємо. Ми налаштовуємося з вами на енергії. Будьте готові разом зі мною читати карти для того, щоб і ви могли отримати інсайти, отримати задоволення від естетики карт, від енергії, яка йде до вас. Зараз розкладемо з вами карти. Овени у липні. Інколи карти тасуються довго, інколи швидко, залежить від того, як я ловлю енергію. Ваш психоемоційний стан у місяці. Шістка кубків. Ви дитина. Вам все хочеться знати, розуміти, насолоджуватися. Це якраз той самий психологічний стан, коли психологи кажуть, знайдіть вашу внутрішню дитину, скільки ви можете страждати, купіть їй якусь плюшку. Якщо говорити серйозно, то будьте готові, що життя дасть вам подарунок, вам тільки треба це побачити. Спробуйте насолодитися кожною краплинкою. Ви бачите тут сонечко, квіти. Взагалі, коли ви останній раз гуляли під дощем? Коли ви останній раз цибали по калюжам? Можу сказати, я зробила це, напевно, рік тому, стояла зі своїми дітьми і цибала в калюжі. Дуже класне відчуття. Спробуйте для себе зробити таку помітку: я дитина, я радію, я живу в моменті. Карта відносин. Що у вас буде у О, ну дивіться, карта імператриця, карта вагітності. Ті, хто хоче завагітніти, саме якраз для вас цей момент. Можливо, у вас вагітна онука, можливо, у вас вагітна донька. Карта вагітності говорить про те, що ви будете почувати себе, або ви завагітнієте, або ви будете почувати у відносинах себе жінкою, коханою, тією, за ким ходять, дивляться, спостерігають. Це карта родини. Наприклад, якщо ви знаходитесь у трикутниках, то карта нам говорить, що жінка, дружина офіційна, вона буде перемагати, або там чоловік буде дивитися за нею. Взагалі спробуйте у відносинах нести себе як жінка, як та, кому належить сімейний очаг. Дуже гарна, дуже позитивна карта. Наступна – це робота, самореалізація, що допоможе вам у липні.
Dreamer. <laughs> Нульова карта, карта дурак її ще називають, або в цій колоді це мрійник. Мрійте, мрійте і думайте. Ви подивіться, тут, наприклад, може хтось захоче бути пілотом і навчатися, як літати на літаку. У нас є дівчата, які зараз також воюють в ЗСУ, і вони, наприклад, є також льотчиками. Тому робота, якщо ви не пов'язані з авіацією, то ви плануєте, ви мрієте. Притом зараз багато українців, хто зараз живе за кордоном, вже визнали свої дипломи, ви вже знаєте, що робити, як робити, і потрібно планувати. Карта мрійник – це початкова карта, тобто ви знаходитеся на початку. І будуйте свою імперію, тобто весь шлях від 0 до 21 аркану, будуйте його стабільно. Підійміться над реальністю, сядьте в літак своїх фантазій і подивіться, що буде зі мною через 2, 3, 4 роки. Піду я на роботу, буду вчити додатково, наприклад, мову. Я знаю, що мене переважно дивляться ті, хто живе в Німеччині, або який розмах крил мого літака має бути на майбутнє. Тому для самореалізації саме у сфері роботи вам зараз потрібно просто продумати, написати бізнес-план на 5 наступних років і що на вас чекає. Бачите, який він позитивний. Тобто мрійте позитивно. До речі, у вас тут два старших аркана, і дно колоди у вас жриця. Жриця – це у нас карта інтуїції, карта, яка говорить, що нарешті потрібно слухати себе. Або це в нас карта практика, або це в нас ще карта бабушки, такої досвідченої жінки. Тому липень дає вам шанс подумати, звернутися за допомогою до професіоналів. Фінанси. Як же ж покращити свій фінансовий стат? Третій аркан у вас тут навіть четвертий. Це колесниця, рух вперед. Тільки вперед, притом на великих швидкостях. Ви помріяли і рухаєтесь вперед. Що це таке? Це розвиток. Для того, щоб покращити фінанси, знаєте, є такий жарт. Була в гадалки, вона каже, це не наврочили мені, що грошей нема, це я лінива дупа і треба працювати. Так ось, якщо ви не працюєте, то фінанси не будуть падати для вас з неба. Тут активна карта. Можливо, ви відкриєте свою справу, будете продавати мотоцикли, може, ви зробите права на мотоцикл і будете розвозити, не знаю, когось по домам, піцу десь. Тобто ви будете рухатися, ваші фінанси покращаться за рахунок того, що ви зробите права, щоб мати певні посади не тільки в Німеччині, в інших країнах. Всі питають, у вас є права? Там всі, хто в соціальній сфері, вони їздять додому, до бабушек, дідушек, дивляться за ними, дітей забирають з садочків також на автівці. Тому вам потрібно, можливо, зробити права, подумати над цим.
І ваші фінанси покращаться за рахунок ваших можливостей. Бачите, тут в нас літати, тут літати на мотоциклі, тому просто думайте, думайте і плануйте на майбутнє. І тепер ми дивимося на ваш особистий розвиток, духовність. Як вам розвивати духовність у червні місяці, вибачте, у липні, так? Ага, туз мечів, книжки читати треба. Туз мечів говорить, що, ми говоримо з вами про червень, вибачаюсь, говорить, що для того, щоб розвивати духовність, потрібно прочитати багато книжок. Книжки – це досвід, це емпіричний досвід, який перевірений вже досвідом когось. Спробуйте послухати розумну людину, спробуйте взагалі знайти весь свій досвід і запитати, а що я хочу взагалі, чого мені бажається, в якій сфері я хотіла б розвиватися. Дев'ятка мечів. Ваша духовність буде йти від вас або до вас через страждання. Ви зможете нарешті, дуже карта така красива розмальована, і вона говорить про ваші страждання. Ви сидите така вся в шрамах, і цьому потрібно вже дати спокій, припинити, закінчити. Можливо, більше ще світла. Поборюйтеся зі своїми демонами. Ваша духовність якраз там захована, оскільки ви сидите і займаєтеся тим, що ви страждаєте. А цього робити не треба. Знайдіть можливість рухатися вперед, мрійте про вашу професію. Якщо ви бажаєте, вам Всесвіт каже, ви можете завагітніти. І будьте на цьому фоні дитиною. Будьте тією, хто легко ставиться до життя і кайфує прямо від кожного дня. І ми зараз подивимося просто пораду від Всесвіту. Двойка мечів. Оприділіться нарешті з вашим напрямком, куди я хочу, чи до красивих, чи до розумних. Людина має дві думки в голові і трошки намагається свої думки розсортувати. Ну, тут такі великі події, старші аркани, це ж не просто так. Саме отут, як позбутися, як нарешті не страждати, припинити бути в цій ролі жертви і рухатися вперед. Овени, я бажаю, щоб цей місяць став для вас значимим, оскільки раз, два, три, чотири старших аркани говорять про те, ми зараз закриємо так карту руха, що у вас є всі шанси рухатися вперед, у вас є можливість розвиватися, вам треба тільки підняти свою чарівну п'яту точку і все буде добре. Я вам дякую за увагу. І якщо ви напишете коментар або поставите лайк, ми з вами обміняємося енергіями. Потрібна приватна консультація, телефон під відео. До наступних відео.